Доброго вечора ягідникам і всім, кому цікава тема ягідництва. Сьогодні говоримо про калій, так як це елемент, про який ми ще не говорили, і найважливіший ягідний елемент. Всі ягідні культури є калій-любивими культурами, тобто без калію успішного результату ми не можемо очікувати. Чому? Зараз поясню. Все по поличках. Е, отож, для чого потрібен калій взагалі? Для чого, яка його функція, яка його роль в рослині? Калій забезпечує, допомагає, бере участь у транспортуванні поживних речовин по рослині. Тобто ми, забезпечивши рослину калієм, можемо бути спокійні, що ці всі транспортні функції виконуються бездоганно. Звичайно, не калій один бере в цьому участь, але його роль дуже вагома. Також в обмінних різноманітних процесах. Калій – елемент урожаю, тобто елемент якості ягоди, елемент урожайності також. Тобто ягода буде щільніша, ягода буде смачніша, ягода буде солодша, так як калій якраз допомагає нагромаджувати цукри, якраз допомагає отримати солодку ягоду, отримати гарну на колір ягоду. Це все нам допомагає зробити калій. Недаремно він засвоюється в період дозрівання ягод найбільше. Той, той час, коли ми говорили про фосфор, який важливий для рослини на старті, азот важливий протягом усього періоду вегетації, калій також важливий протягом усього періоду вегетації, але найбільше його використовується якраз після зав'язування ягоди і під час, аж до моменту збирання урожаю. Дуже велике значення має калій при е, подоланні рослиною стрес, стресів різноманітних, тобто для стресостійкості, для зимостійкості. Це елемент, який дозволяє рослині це краще пережити. Ми говоримо зараз про оптимальні кількості цього елементу для рослини, про нормальне забезпечення. Якщо в нас достатньо калію, рослина отримує достатньо калію, нічого його не блокує, ми його даємо достатньо з добривами, все в оптимальній кількості, наша рослина буде легше переносити стреси. Особливо, якщо ми говоримо зараз про весняні заморозки. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в'язкість клітинного соку при оптимальному вмісті калію в клітинах збільшується і точка замерзання цього клітинного соку стає теж вищою. Тобто рослина легше переносить заморозки, клітинки не так швидко, клітинний сік не так швидко замерзає. Також дуже важливо попередньо, тобто на постійній основі, скажімо так, забезпечити ґрунт, де будуть рости або де ростуть ягідні культури калієм.
Е, В випадку, якщо в нас раптом буде посуха, або ми можемо не, не, нерегулярно поливати, в нас якісь є проблеми з поливом, або взагалі використовуємо, припустимо, поверхневий полив. Я зараз не говорю про ці способи вирощування ягідних культур, коли взагалі полив не використовується, тому що це не про професійне вирощування. Але все ж таки бувають періоди спеки, бувають періоди не дуже такого доброго забезпечення вологою. І е, якраз калій виконує таку провідну роль в терморегуляції, в випаровуванні вологи, е, якраз регулюючи е, процес відкривання, закривання продихів, і таким чином рослина може економити воду, менше випаровуючи її, тобто легше пережити оці такі жаркі періоди і, і не загинути. Як же виявляється дефіцит калію? До речі, його візуально легко можна спутати з дефіцитом магнію або з навіть засоленістю ґрунтів, тому що проявляється в вигляді такого некрозу по краю листка. Страждають найперше старі листки, але з часом листкова пластинка може взагалі відмерти. Тому, якщо ми бачимо такі ознаки, це одна з причин може бути нестача калію. Нам допоможе, звичайно, що листкова діагностика точно визначити, в чому проблема. Якщо ми хочемо там швидко і щось там якомога швидше поправити, то варто звернутися до лабораторії і зробити листкову діагностику і знати, в чому справа. Якщо нестача калію, то це швидко можна відрегулювати. Е, також, як і інші добрива, калій найкраще вносити, звичайно, що через крапельний полив за допомогою фертигації, тому що він потрапляє для рослин в розчиненому вигляді, готовому, і буде швидко засвоюватися. Тим більше ми за допомогою фертигації подаємо розчини з більшою частотою, періодично, і рослинки не страждають від його нестачі. Як я вже сказала, калій потрібен рослині на всіх етапах, тільки на якихось більше, на якихось менше. І якщо ми, припустимо, не використовуємо крапельний полив, якщо ми готуємо ґрунт і ми знаємо, що в нас є проблема нестачі калію взагалі в такому ґрунті, якомусь бідному, піщаному або якомусь іншому, де є, де є проблема, де замало калію, ми можемо використовувати гранульовані добрива в основне удобрення, а також використовувати гранульовані добрива в рядки. Але важливий момент, ці добрива мають бути безхлорними. Як компонент е, калію, скажімо так, як компонент калійний, іноді в таких простіших, дешевших добривах використовується сировина е, хлорид калію.
Його якраз ми хочемо уникати, його потрібно уникати при вирощуванні ягідних культур, тому звертайте, будь ласка, увагу. З мені відомих добрив, які от гранульовані використовуються на ягодах, є добрива компанії Яра, там є безхлорні формули. Є там деякі ще інші компанії, там, припустимо, Мівена, дорогі добрива, дуже хорошої якості, які не містять хлору і спеціально для ягідних культур випускалися, навіть там по фазах вони використовуються різні ці формули, але якраз такі добрива мають використовуватися для вирощування ягідних культур. Хлор ми, хлору ми уникаємо. Ось. І м- якщо ми маємо нейтральні ґрунти або карбонатні ґрунти, ми можемо спокійно використовувати у вигляді калійного добрива сульфатні форми калію. Це, само собою, хороше джерело калію, в сульфаті калію є високий відсоток самого калію, і є ще сірка, яка теж слугує частково як добриво, тому що сірка теж потрібна рослинам для того, щоб формувати білки, там, припустимо, брати участь в багатьох біохімічних процесах, в тому числі засвоєнні азоту і так далі. Ось. А що стосовно азоту, то якраз калій в ягідних культурах дуже необхідна, необхідний елемент, тому що він запобігає, достатня кількість калію запобігає нагромадженню в ягодах нітратів. Це теж дуже вагомий момент, і як я вже говорила в своїх попередніх ефірах на Facebook, все важливо, щоб було в оптимумі. Тобто є певні правила, є певне співвідношення, яке має бути між елементами, макроелементами, мезоелементами. І цього треба дотримуватися, бо по-іншому, якщо будуть перекоси в той чи інший бік, в нас потім будуть якісь нездорові нагромадження, незрозумілі ситуації. І дуже раджу, власне, звертати увагу на калійне живлення, тому що калій нам дозволить збирати гарну ягоду, яка буде транспортабельною, яка буде щільною, яка не буде текти, яка не буде мати нітратів. Тому е- і відносно азоту його має бути, звичайно, що набагато більше. В залежності від того, який у вас ґрунт, наскільки він добре забезпечений калієм, ми даємо разом з добривами в діючій речовині орієнтовно від вісімдесяти до ста двадцяти, ста сорока, а то й ста п'ятдесяти кілограмів чистого калію. Тобто це набагато більше, ніж азоту. Але його обов'язково потрібно використовувати в ваших картах живлення, не нехтувати цим. Зверніть увагу на доступність калію, на те, що він має бути також, має найкраще використовується в е, такому нейтральному середовищі. Тому слідкуйте за pH ґрунту, за pH вашого живильного розчину, і я думаю, все у вас вдасться. На сьогодні це вся інформація, яку я хотіла донести, коротко тільки підсумую. Отже, калій – це важливий елемент в живленні ягідних культур, який нам допомагає <clears throat> отримати високий урожай, гарну якість, смак, колір ягоди. Також допомагає подолати стреси, допомагає е, краще пережити зиму, краще пережити несприятливі умови вирощування, такі як посуха, різноманітні суховії і так далі, витримувати всі різноманітні стреси і окремо заслуговує таке чільне місце в захисті від заморозків. Не забуваємо, ми можемо компенсовувати нестачу калію також позакореневими живленнями. Я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!